Привіт, дівчатка! Сьогодні я вам розкажу нюанси роботи з картриджами, бо від того, як ви наносите, як ви тримаєте картридж, як ви ним працюєте на шкірі людини, вашого клієнта, залежить те, що відчуває ваша людина, клієнт, чи їй приємно, чи їй боляче, чи їй неприємно, чи ви сильно натискаєте, чи ви неправильно тримаєте, відповідно, не під тим кутом. Про це сьогодні вам розкажу. Дивіться. Перше, що хочу зазначити, всі картриджі мають сторону рівну і мають валічок. Воно, бачите, якщо придивитися, він скошений. Коли ви берете картридж в роботу, обов'язково ви берете цим валіком і розкатуєте вперед, валіком вперед. При цьому, дивіться, один нюанс дуже важливий. Коли ви тримаєте картридж неправильно отак, ви оцією полосочкою тянете волосся. А коли ви тримаєте під 45 градусів, у вас картридж, бачите, розкатується, і у вас не оця от зад оцієї полосочки, він не тяне волосся. Бо якщо ви зараз почнете робити отак і будете розмазувати, і ще й давить, ви будете просто ламати волосся, і оця полоска задня, вона тяне волоси, які вже у вас з воском. Це дуже боляче. Тому правильно тримати картридж під 45 градусів до руки. Кут оцей, отут, до руки. Він має бути 45 градусів. Тоді катається лише ваш валік. І тоді це приємно. Тоді тоненьким шаром розкачується. І коли ви знімаєте, ви не рвете отак, а ви довели і акуратно зняли, щоб шкіра не колихалася. Це перше. По-друге, дуже часто бачу, як дівчата тримають воскоплав. Дивіться. Якщо ви тримаєте його отак, да? І ще й починаєте мазати отак. А дехто прям отак маже. Тобто ви взагалі валіком не катаєте, ви катаєте задньою полосочкою. Бачите? Це тяне, це больно, ужасно. Воскоплав, коли ви тримаєте отак, у вас отак дуже незручно нахилять під 45 градусів. Отако взяли і держите. Я беру воскоплав пальцями. Пальцями. Ось. Якщо вилітає картридж, ви можете внизу підтримати цей картридж.
Бачите, воно вилітає. Я притримую його. І тоді, виходить, я можу цей картридж регулювати так, як мені потрібно, під 45 градусів, коливатися рукою, да, нахиляти, куди мені потрібно. Тоді виходить от що. Я нахиляю картридж, я бачу, як я веду. Задньою полосочкою я не чіпляю, і я можу, коли отак держите, не вийде, а коли держите пальцями легенько, тоді виходить під 45 градусів дуже запросто. Бачите? Пальцями держите і до себе катаєте. І тоді, виходить, картридж валіком тільки катає і не торкається лишніми частинами оціми до шкіри. Отак. І ще один нюанс. Рекомендую вам брати з терморегулятором. У мене отакий простенький, але він дуже мені подобається, він дуже крутий. Тут є терморегулятор, бачите, режими. Включили 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6 до 6. 6 – це максимум, тобто 6 на максимум я включаю тільки тоді, коли я працюю кремовими восками або восками перламутровими, тобто тими, які використовуються більше або універсальні, або для жорсткого волоса. Якщо мені потрібна менша температура, я її виставляю, перекручую там 5, 4, як мені підходить, і залишаю. Він більше не нагріває і дуже зручно ставиться, отак чайником, як чайник. Раз, поставили і все. І вони можуть вмикатися паровозиком. У мене ще отакий, теж з терморегулятором. Просто вам покажу, дивіться. Якщо ви будете купувати один, потім другий, то ви зможете отак от такий самий купити, і цей так само, і ви можете отак один в один вставляти і вставляти в одну розетку. Вони отак вмикаються. Ось. Тобто беріть з терморегуляторами, це буде дуже зручно, дуже легко. Поставили і працюєте. Це гарного всім дня. Пишіть, ставте лайки, буду дуже вдячна. Пока!